З Євангелія від Луки. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип – тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній – тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Йоана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвишшя понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння».